Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Ми часто чуємо і навіть самі говоримо, що це дуже важливо бути собою, знайти шлях до себе. Але як це зробити практично і що означає бути собою? На цю важливу тему ми поговоримо з Марією Прокопенко, яка є психологом, котра працює в методі транзакційного аналізу. Марічка, вітаю нас в гостях.
Вітаю, Орест.
Мені дуже приємно, що ми можемо з тобою сьогодні поспілкуватися. Ми вже знаємося дуже давно, і я бачив твоє становлення як психолога, як ти знайшла цю дорогу. Але, знаєш, багато аспектів твого життя я не знаю. Сподіваюся, що сьогодні не тільки я, а й глядачі зможуть зрозуміти от, е, все, що відбувалося за кулісами, як ти прийшла до, до цієї професії психолога. Але почнемо з такого банального. От ми анонсували про важливість бути собою. От що це означає бути собою для тебе?
Mm. Е, ну, воно звучить банально, насправді, Орест, це зовсім не банально. Я з цим стикнулася сама, тобто, ну, що таке бути собою, так? Але от задайте кожен собі це питання, а що означає бути собою? Отак просто для рефлексії, для наших глядачів, кожен задайте собі це питання. Ну, як в мене виникло це, як я дійшла до цього питання, ну, це виникло вже після сорока років. Ну, я жила життям таким усталеним, так, мала свою професію, мала сім'ю. Але, ну, знаєте, <clears throat> життя, воно приносить свої сюрпризи іноді. В житті є кризи, є кризи нормативні, є ненормативні, то е, є вікові кризи, так, це є нормативні, так, ми всі про це тепер знаємо, чуємо багато з телеекранів, в інтернеті. От, ну, і коли настала в моєму житті криза, це була, ну, криза особистого життя, криза сімейна. І, ну, було дуже несподівано, так, і цей, так, так би мовити, такий гомеостаз, який був в моєму житті, він порушився. І в мене було багато питань до Бога, так як я, ну, християнка, віруюча людина, думаю, Боже, ну, чому так трапилось, так? Ну, я ж живу з тобою, в мене, е, наче там служу тобі, насправді так потім розбиралася, наскільки, ну, дійсно, на той момент я служила Богові, але багато чого <clears throat> потім, як я аналізувала, то це було і служіння собі десь, так, і, і, але в цей момент, коли настала криза, то справді я була дуже розгублена, я не знала, що робити. Я питала Бога, чому зараз? У мене ж було нормальне життя, все було, чому зараз, після сорока років, ну, мені треба щось змінювати, щось робити. От, і Насправді, вже пізніше я зрозуміла, що цей, цей гомеостаз, так, це, це було таке, знаєш, знаєш, як застояне болотце. Так? А, а ми розуміємо, коли вода застоюється, то ну, там немає нічого живого і вона починає погано пахнути. Так? Але насправді, чому в нас бувають кризи? Тому що людині дуже складно вийти з зони комфорту так добровільно. Так?
Угу.
І іноді Бог допускає життя, так складається, що ну, нас виштовхують з тої зони комфорту. І це був якраз мій випадок. І на одній з таких розмов з Богом, коли я задавала йому питання, я запитала: Боже, ну а що мені робити? Добре, що мені робити зараз? І я, наче так мені в думки прийшла, в дум... просто так несподівано, така проста, як ти кажеш, банальна думка. Ну, вірила тоді та вірю зараз, що це від Бога, а будь собою. Ну, добре, окей, будь собою.
А що я дотепер не була собою, та? Це подумала.
Та, та, та. Тобто, і тоді таке питання, ну та, будь собою. Добре, ну, буду собою. А тоді почало виникати питання, а що таке бути собою? Ну, а як то бути собою, та? Ну, і вже в цей час, ну, коли це було, це був складний період, скажімо так, це було десь так біля п'яти років досить складного періоду мого життя. І в цей час найбільше мені давали підтримку це близькі люди. І це друзі, це подруги з спільноти. Ну, це неймовірно було з ними розділювати це, ну, ці переживання, цей тяжкий період. І, і дуже була велика підтримка. Потім якось так мій шлях йшов, так якось десь Бог мене вів за руку, що я сама знайшла сімейного консультанта, яка на цей час вчилася на психолога, але тільки вона тільки починала навчання, але була вже сімейним консультантом, це така також відома особистість, я з нею познайомилась, дуже, дуже вдячна їй за цей супровід. Це така пані Оксана Кочерган, я думаю, що багато хто з наших слухачів знають її, зараз вона вже психолог. І рік десь я з нею пропрацювала, і потім пані Оксана мені сказала, ну, я дала вже все, що можу, ну, далі вам потрібно йти до, до психолога. От. Ну і сама вже в цей момент я розуміла, що, бо, знаєте, зараз багато є і літератури, і, ем, і в інтернеті є дуже багато, як самовдосконалюватися, як допомагати. Я це цим всім також я е, користалася, але на тому рівні, на якому я могла пропустити. Так? Бо я пам'ятаю, пані Оксана мені давала книги, рекомендувала, які читати, але ну, я їх, ну, скажімо так, не, не чула. От якби так, я не, не була готова. Тобто на той момент так виглядало, що переді мною стоїть така стіна чи гора, наприклад. Так от я вперлася в підніжжя, і все. І далі я, ну, не знаю, що робити. І, ну, якби не вистачає мені е, моїх якихось, не, ну, не те, що знань. Знання, то, як я кажу, можна почерпати, але не вистачає якогось мого ресурсу. От, от далі просто, от, якби я вперлась в ту стіну.
І, і далі я вже тоді вирішила шукати допомогу фахівців, які би допомогли мені з'ясувати, що ж таке бути собою.
І це був твій шлях до, до того, щоб бути собою. Так що сам пошук – це вже є шлях до того, щоб бути собою.
Угу. Так, так, бо на цей момент я зрозуміла, що ну, мені дуже багато, ну, дуже багато, кожен з нас має е, свої там ідентичності, так, там, тут я дружина, тут я е, фахівець, тут я подруга, тут я донька і так далі. І, але е, також я е, це дізналася, але також я е, зрозуміла, що е, бути в різних ідентичностях, це, е, це відрізняється від того, коли, коли я в ідентичності, а коли я в масці. Так? І тут я зрозуміла, що е, швидше за все, що в мене дуже багато тих масок. Тобто, якби десь ну, загубилася я в цьому протягом тих десятки років, які я прожила, десь от я, ну, якби не розуміла, так, хто я є, так?
От, Марічка, ти на початку задала е, нашим глядачам питання, от прорефлектуйте, що означає бути собою. От я би задав таке питання, а які ознаки вказують на те, що я не є собою? Е, що для тебе стало таким е, лакмусовим папірцем, що ти усвідомила, що ти не, не живеш своїм життям, що ти не є собою? Як це можна розпізнати? По чому?
Угу. Е, ну, зараз згадуючи свій досвід, ну, найперше, що мені зараз так пригадалося, ну, я не пам'ятаю, чи то точно в тій послідовності, але зараз чомусь так пригадала, це про розуміння, де є я, де є не я. Тобто це ця тема, яка зараз також дуже широко популяризується, це питання своїх кордонів, особистих кордонів.
Угу.
І на той момент я якби зрозуміла, що маю з цим певні проблеми. Так, якби це проблеми з тим, щоб навіть говорити ні, коли дійсно ти не хочеш чогось робити, чи ти не можеш чогось робити, але ти погоджуєшся через там певні якісь страхи, там не бути прийнятим, не бути любленим, а що люди скажуть, оце, знаєте, знаєш, вічне це, що люди скажуть. Тобто, і, ну, кордони також це пов'язані з тим, ну, з, з розумінням своїх потреб. Також тут питання було, чи розумію я, що я хочу, чи, чи те, що я думаю, що я хочу, це хоче хтось інший, чи це от соціально прийнято, наприклад, так?
Угу.
Ну, бо, бо так, знаєш, зараз дуже багато людей мають якісь там бажання, якісь прагнення, і, і вони думають, що це їхнє, а насправді це, от, скажімо, соцмережі, там, ну, називаємо так, не ображаючи ніяку соцмережу, а, скажімо так, інстаграмне таке. От, от бачать, от вони бачать якісь там картинки і, і думають, що отак, отак треба жити. Оце lifestyle, тобто стиль життя, отак, і, та, і тоді я буду щаслива. Але насправді, ну, ця людина не аналізує, чи це її, тому що о, потім вона може цього всього, якщо все ж таки досягне, досягти, і вона розуміє, а чого я нещаслива? Ну, бо це, це напевно, було не твоє бажання, а це бажання, яке ти запозичив соціуму.
Угу.
Тому що, ну, в соціумі говорять, що так, що коли в тебе гарна фігура, коли в тебе м, там реалізований чоловік, коли в тебе є діти, коли в тебе є будинок і так далі, ну, ти тоді щасливий.
І тисячу фотографій в Інстаграмі.
Так, ти тоді щасливий, але для когось може бути, ну, для кожної людини особисто це може бути її варіант щастя. Але от дозволити собі це віднайти, дозволити собі жити своїм щастям, а не тим, яке от соціально прийнято, або десь там нав'язане, десь так, от треба так робити, треба так, треба, треба гарно готувати, тоді ти будеш хорошою е, там, дружиною, скажімо так. Ну, і, і я прям чула такі випадки, знаєш, клієнтські, що, ну, це не серед моїх клієнтів, а так, от, знаєш, клієнти розказували про своїх, там, що е, може бути, дружина дуже гарно готує і прям прибирає завжди, а чоловік вже не знає, от, ну, просто виє вовком, каже, ну, вона мене не бачить за тим всім. Якби так, ну, але, але, але дівчинку навчили, що найголовніше – це бути доброю господиною, тоді ти будеш е, якби реалізованою, щасливою дружиною. Ну, то, от, це так, знаєш, як, не знаю, чи відповіла на твоє питання.
Тобто, я так розумію, що е, найважливіша проблема в цій дорозі до бути собою, віднайти себе, це вміти відфільтрувати те, що справді хочу я, мої потреби від того, що мені нав'язано зовні.
Угу.
І це, напевно, не так легко навіть собі признатися, що е, те, що я прагну, насправді не є моїм прагненням. Ось.
Так.
І от твоя дорога, ти прийшла до психолога. Які в тебе були перше враження? Бо часто люди, які навіть і вже наважилися піти до психолога, вони е, от, бояться цієї невідомості, а що буде після?
Угу.
От в тебе що було після першої зустрічі?
Ой, ти знаєш, я якось так не, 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 не задумалась, я так, знаєш, йшла от прям, е, як оця дитина, знаєш, отак от е, широко відкри... Бо перше, я шукала, бо я реально відчувала, що в мене є психологічні проблеми, і, е, і далі ці проблеми в сімейному житті не вирішувалися, і ну, я відчувала, що е, ну, мені дуже потрібна допомога. І я, я справді її шукала. І ну, мій шлях був досить цікавий. Мене до першого мого психотерапевта то привела подруга, яка ходила вже досить довший час. І це був, був психоаналітик. От, і Ну, досить цікавий, але я згадую себе тоді і, <clears throat> і тепер, і порівнюю. Ну, це був, це був дуже цікавий досвід. Так, ну, скажімо так, довго я не, не, не протрималася, е, там десь буквально пару місяців. Ну, до слова сказати, що, знаєш, як кожна людина собі шукає свого перукаря, свого лікаря, свого стоматолога, наприклад. Також це і з психологом, так, бо тут має бути якесь і на людському рівні е, сприйняття один одного, і також е, на рівні методу. Тобто, е, ти знаєш, що є різні методи, так, психотерапії, так, оце там когнітивно-поведінкова, гештальт-терапія, транзакційний аналіз, в якому я навчалася і, і практикую зараз, так, е, інші методи, там психо, той же психоаналіз, так, символдрама, дуже багато зараз є методів. І також людина собі підбирає, так, оцей метод. Так. Ну, я спробувала психоаналіз, е, ну, мені він на той момент був е, е, часу заскладний, так, ну, і, можливо, це для моєї структури особистості, якби, ну, інші підходи. Так. Пізніше був наступний мій, наступний мій е, спеціаліст був гештальт-терапевт, так. <clears throat> От зараз я вже е, працюю, ну, до, до слова сказати, що е, як я стала психологом, то е, я не припинила е, бути клієнтом. Я маю свою індивідуальну терапію, далі продовжую працювати вже, ну, я майже четвертий рік я з своїм терапевтом, якого я третій мій був терапевт, так, і з яким я е, залишаюся по сьогодні. От, тому от, це був такий пошук. І я вдячна всім е, трьом терапевтам, з якими я працювала, тому що ну, кожен, це був досвід. Спершу це був досвід взагалі, як це бути клієнтом, е, як це бути от зараз, коли я вже по ту сторону, так, якби екрану, як можна сказати, так, я вже розумію оці всі правила, оці всі, як, ну, як, як, як має тривати ця робота, там, ці адміністративний контракт, тобто, знаєш, про, про запізнення, про пропущення, про е, ці всі моменти, так. А тоді е, е, я можу тепер зрозуміти краще, як, як клієнт діє, бо я була на тому місці, я пам'ятаю, Боже, це, це моє, я запізнилася на якусь там другу чи третю сесію, е, і, і, і п'ятнадцять хвилин е, всього була сесія, так би на сорок п'ять хвилин запізнилася і оплатила повну сесію. І для мене це такий був шок-контент, але це також було для мене якимось таким виховним процесом, бо все, навіть здається, такі якби моменти адміністративні, такі побутові, так, але це все насправді терапевтичні моменти.
Угу.
Оце навіть так. І ну, потім десь понад рік я працювала з гештальт-терапевтом, також, ну, якби, дуже вдячна їй. І Такий у нас дуже хороший контакт був. Е, от, і, ну, і також зараз вдячна своєму терапевту, з якою я зараз працюю. Е, ми вже зараз можемо іноді вже, ну, як колеги поговорити. Так? Ну, це так дуже, дуже цікаво.
Так розкажу і захоплююче, так і хочеться прийти до тебе <laughs> на консультацію.
Ну, з- з- знаєш, е,
Заради нового досвіду, принаймні.
е, та, ну, але справа в тому, що є ще е, етичний кодекс, так? Ну, е, якщо ми з тобою вважаємося десь е, хоч трішки друзі, то ти не, не мав би до мене прийти на консультацію, бо це би були подвійні стосунки. Тому якби родичів, друзів, на жаль, ми не можемо брати е, в роботу, в, в терапію, бо є такі правила про подвійні стосунки, ну і тоді якби це буде, не буде ефективна робота. Та, тому...
Ну, тоді місце звільняється для глядачів. Раптом. Е, Марічка, от е, повернемося до теми масок. Е, ти сказала, що ти почала виявляти собі маски.
Угу. Угу.
От взагалі це болючий процес усвідомити, що ти маєш маски. Взагалі, що означає носити маски, мати маски? Що це означає?
Е, ну, знаєш, це, це маски ми одягаємо ще в дитинстві. І це також від, знаєш, як це, це вже кліше, так? Що все, всі проблеми йдуть з дитинства, так? І, і дійсно тут дуже багато пов'язано з тим, як задовольнялися потреби дитини там, до двох років, пізніше там оця криза трьох років, як це все, як це все було, і тоді дитина приймає рішення про себе, про інших і про світ. Тобто в неї вже з'являється якась рамка світосприйняття, і, відповідно, якщо її потреби задовольнялися, вона відчувала цю безпеку від оточення, так, то вона може собі, вона більше має здатності залишатися собою, відчувати свої потреби, не боятися проявляти свої потреби. Так? Якщо ж в силу певних обставин не було цього, так, на, на потреби там, дитини не реагувала адекватно, тобто так, вона не відчувала, що її потреби задовольняються, що вони там, ну, не можу сказати, неважливі, так, бо, ну, хіба що дуже там вже дисфункційні якісь оточення, так, тоді там дійсно потреби дитини можуть і не задовольнятися. Але навіть якщо це така середньостатистична сім'я, так, якби там емоційна якась грамотність і взагалі грамотність батьків, ну, в силу також тих обставин, як ми, як вони виховувалися, то чи в інших, наприклад, там, ну, наприклад, буває мами там депресія і так далі, вона, ну, вона не може, так, в силу об'єктивних е, причин задовольнити так ті потреби, так, бо вона має, наприклад, там, ну, сама проблему, чи там, чи хвороба мами, там, коли дитинка маленька. От. І це все, якби, діти вже починають записувати це все, так, і от потім е, на ці записи накладаються нові записи, нові, нові. І е, тоді дитина, та, яка не відчула, що її потреби важливі, вона тоді починає адаптовуватися по-іншому, так? І тоді вона м, залежить від потреб інших людей. Тобто, так, якби вона може іноді потреби інших приймати як свої потреби, так? Або, знову ж таки, це, що я казала, так, щоб вижити, щоб адаптуватися, то вона <clears throat> адаптується до того, що, що диктує соціум, що диктує оточення, так?
Тобто маски – це не обов'язково щось, що я е, роблю для того, щоб когось обманути. Це можу і я сам не розуміти, що я ношу ці маски, правильно?
Так. Так, так.
І оцей процес пізна... розпізнання того, що я маю маску, от він в тебе був болючим, взагалі це болючий процес, чи це відчуття полегшення, чи одне і друге разом?
Ну, я думаю, що, напевно, одне і друге разом, та, тому що, ну, от якщо говорити мовою транзакційного аналізу, то є така поведінка, яка називається драйверна. Тобто діти засвоюють це від батьків, тобто діти дуже розумні, так, вони вчаться адаптувати, як їм вижити, як їм пристосуватись до середовища. Так? І одним з таких механізмів мого пристосування було це радуй інших. Це така один з драйверів мови транзакційного аналізу. Тобто, насправді, кожен з тих драйверів, їх є п'ять, наприклад, там, будь сильним, будь досконалим, старайся, поспішай і радуй інших. Ну, вони нормальні, так? Але от коли вони в перебільшеному, так, якби, вигляді, то вони можуть десь також і, і, і заважати нам, так, якби, ну, давати таку дисбаланс в нашому житті. І це, і це, якщо вже говорити про мій, так, оцей радуй інших, це був мій такий драйвер, який я визначила, з'ясувала, так, тобто е, я могла поступатися своїми інтересами, так, і е, е, тому що це така була моя дитяча стратегія, знаєш, от що так я можу вижити, так, наприклад. Розумієш? І, і тут, ну, не про альтруїзм, так, ну, тому що десь, що з духовної точки зору, так, е, я так десь пробувала аналізувати, наприклад, тут там, що вже такі дуже духовно е, високі люди, так, вони це роблять усвідомлено. Наприклад, ну, і Ісуса не можна назвати, що там, що він робив це з якоюсь там, ну, радою інших, так, щоб, щоб подобатись іншим, там, так, чи щоб вижити, щоб його, ну, навпаки, він не завжди радував. От, і, ну, я до чого говорю, наприклад, що от радуй інших, чи там, наприклад, якщо брати там трикутник Карпмана, до речі, Карпман – це також був учень Еріка Берна, засновника транзакційного аналізу, то якщо брати трикутник Карпмана, то це більше так, як позиція жертви.
Угу.
Тобто, і це радує інших, це настільки, я вже це потім усвідомила, я вже, е, розумієш, коли ми приходимо на рівень усвідомленості, е, це вже, ну, дуже-дуже е, Скажімо так, як сказати простими словами, це пів справи, бо я розумію, що це є моє. Я як до того признаюсь, визнаю. Головне не заперечувати, так? Головне не заперечувати, що я це маю, так? Ну, бо якщо я це маю, від цього хочу ні-ні-ні, я, я не хочу цього бачити, хочу, тоді робота не піде, так? Над собою. А от якщо я визнаю, що я це маю, так? Ну це вже якби десь, нехай назвемо так, пів справи, так? Але е, усвідомлю, що я це маю, так, це, наприклад, отут я зараз, я вже можу, ага, отут я зараз порадувала, отут зараз в мене це, але, е, ну, напевно, позбавитись цього до кінця дуже складно, навіть в терапії, але навчитися з цим жити і десь вже балансувати, розумієте, так? От, м- коли я це дізналась, коли я працювала в терапії, то я не одразу е, от, міняла, могла поміняти цю поведінку. Тобто е, оці такі автоматичні дії, так, е, коли ми не усвідомлюємо, так, е, то ми діємо автоматично, так, розумієш?
Угу. Та, ну, це неймовірно цікаво.
Угу.
От я так розумію, що одна з таких ключових завдань, напевно, людини, яка звертається по допомогу, це навчитися не розчинитися в інших, в суспільстві, там, в оточенні, е, розуміти свої потреби і розуміти, чого я хочу. От. І це, у нас є буквально декілька хвилин, от які би ти поради дала, з чого людям почати вже зараз, які нас слухають?
Угу. Угу. Ну, напевно, це почати аналізувати свій внутрішній діалог. От дуже часто, як ми самі з собою говоримо. Е, і, і порівняти, чи ми говоримо так з іншими, наприклад. Так? Бо стосовно, е, дуже часто буває так, що е, до себе ми можемо бути дуже суворими. Наприклад, от е, коли я там зробила якусь помилку, так? Е, ну, давай не я, бо я вже так про себе не говорю, а от коли людина зробила якусь помилку, як вона реагує? Тобто, як вона може сказати, так? Е, вона може говорити там, ну, нездара, а, тобто, зно, знову то саме, тобто, і так далі, і тому подібне.
Знову то саме.
Оце, це, це про цей внутрішній діалог. І тоді в цей момент треба згадати, а якщо би цю помилку зробила, ну, якщо скажу дитина, то, напевно, якщо людина так начала, вона і своїй дитині так скаже, якщо б цю помилку зробила, наприклад, ну, подруга чи якась інша людина близька, чи сказала би ти, чи сказав би ти, ти нездара? Ну, правильно, в тебе завжди так не виходить. А ні, а як би ти сказала? Не хвилюйся, там, ну дивися, ну так буває, ну, наступний раз в тебе вийде краще. Тому е, спробуйте е, цей внутрішній діалог змінити з цього такого осуджуючого і е, оцінюючого на підтримуюче.
Дорогі друзі, я щиро вірю, що для вас це інтерв'ю було корисним і, можливо, ви собі сьогодні поставите питання, що означає бути собою, чи я, чи я є собою. І якщо раптом знайдете цю відповідь, що ні, то почнете, сподіваюся, почнете цю подорож до себе справжнього. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.